Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди, що заважає тим, хто дивиться відео, близьким людям вирішити всі фінансові питання. Чи є перешкоди на дорогах на гроші? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Дайте відповідь. Тут допомога є вам, іде допомога. Дуже сильні втрати були. Може, є люди, яких постраждалі від війни, може, дуже мало грошей. Щось робили з вашою щасливою долею по дияволу. Зараз над вами встають вищі сили, хочуть захист, ще й карта сонця. Хочуть, щоб ви вийшли з цього тяжкого становища. Давайте подивимося, що роблять. Все завмерло, все зупинилося. Угу. Ось він і вийшов. Тут може декілька програтися таких моментів. Можуть бути люди, в яких немає житла, воно зруйнувалося повністю. Це Важка втрата і дуже-дуже, щоб відновитися, треба багато часу і все дуже повільно, але я хочу це убрати, щоб це було набагато швидше. І другий тут є момент, що вам вже, може, 9 років ставлять порчені програми, крадніки на гроші. І це може бути і обидві ситуації, що і від війни, від бойових дій втрачено будинок, і крадніки стоять, ставлять 9, ну, більше, може, і 10 років тут постійно. Але це все має завершитися. Заперечу, убираю, бо з вами янгол-охоронець, іде Верховний суд, захист над вами стоїть. Заперечу, убираю всі порчі на алкоголізм, знімаю порчі на бідність, всі переклади, скиди, обміни і подміни знімаються. Заперечу, весь негатив убираю. Скажіть, допоможіть, що ще заважає вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Фінансові питання. Ну, от він і вийшов, крадник. Карта бідності. Так. Тут робили, ну, мені йде жінка на роботі, вона робила уход. Можливо, це робили чоловікові, щоб він пішов, щоб все забрати собі. І, можливі ще залежності.
Заперечую всі прив'язки, убираю залежності, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на роботу, на гроші. Знімаються всі крадніки, стяги, порчені програми. Анулюються, більше не працюють. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, відкрийте всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Немає жодної перешкоди, більше ніщо не заважає вирішити всі фінансові питання. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, постійно і стабільно. Всі закальцовані програми, всі замки спорчених програм зняті, більше порчі, прокляття, переклади боргів, скиди зайвої ваги, скиди залежностей більше не працюють, повертаються ворогові. А тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюються фінанси. Повертаю вдачу, успіх, щастя. Повертаю щасливу долю, буде так і так і є. Більше лиха ворог зробити не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, да буде захист міцний, буде так і так. Дороги на гроші відкриті, дороги на гроші легкі, буде так і так. Угу. Гроші треба частіше дивитися, тому що страшні напади, люди не розуміють, що ці крадніки, вони разом з ними можуть собі взяти все, всю оцю страшну дорогу, яку людина пережила, пройшла до цих грошей, всі іспити. І взагалі, поки люди не дозволяють іншим бути щасливими, багатими, самі їх теж вищі сили не дають. Всесвіт не дає щастя, якщо ти не бажаєш людям його. Добре, зараз в мене є ще питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд за донат. Може допомогти також усім, хто дивиться відео.
І тому, хто запитує, якщо от схожа проблема, давайте подивимося, чи залишиться той, хто запитує, на роботі, на цій роботі. Скажіть, допоможіть, чи залишиться той, хто запитує, на цій роботі? Ні, дещо залишиться. І буде дуже гарний успіх. Тільки мені треба почистити. Хтось з вами так сильно воює. Багато обману. Жінка, ось вона вийшла агресивна. Багато обману. Багато брехні, обману. Тут все виживає, заперечую. Приворот поставлений, заперечую, убираю, анулірую всі порчені програми, знімаються на розсорки. Вас виживають з цієї роботи дуже сильно, заперечую, убираю. Ще й 10 мечів, порчені програми, прокляття посилаю. Але ви залишайтеся, тут дуже гарні гроші. Гарні гроші можна заробити. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть того, хто нападає, того, хто ставить привороти, порчені програми, розсорки робить, морочені програми, одведіть, одверніть, поверніть назад. Всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе повертаю назад. І по інших шляхах іде, більше чіпати не зможе. Як тільки починається негатив робиться від ворога, сили втрачає, свідомість втрачає ворог, більше напасти не зможе. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть тому, хто запитує, ніщо не заважає працювати, заробляти гроші, мати постійні прибутки щодня, без перешкод, ідуть легкими, радісними шляхами гроші. Буде так і так є.
Відсікаю на віки вічні ворогів, повертаю їм все назад, всі біль, сльози, страждання вертаються їм назад, не на переводи, не на переклади, на них самих буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть, будь ласка, того, хто запитує, не на мить не лишайте. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Буде так і так. Це буде захист міцний. І питання, чи допоможу своїм дітям. Скажіть, допоможіть, чи допоможе той, хто запитує, своїм дітям. То вам так заважає, знову йшли карти, що тут і діти під впливом, як під мороками. Дивіться, що роблять дітям. Сильна агресія, сльози, страждання, магія, напад. Мрія ваша здійсниться. Це дуже гарна мрія. Не втрачайте, будь ласка, надії. Ви допоможете. Зараз заперечую, знімаю всі порчені програми, убираю. Заперечую, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, чи вдасться допомогти дітям. Тут і на розлучення роблять. Заперечую, убираю, всі порчені програми знімаються. Скажіть, допоможіть, чи вдасться. Ну от блок по магії майстер ось виходить, заперечую. Обов'язково допоможете фінансово і ви допоможете дітям їхні мрії здійснити, і все буде гаразд. Зараз вас треба періодично переглядати, що щось вам дуже таку агресивну магію чинять. Закривають дороги, намагаються закрити. Угу. Заперечую, прошу вищі сили, зніміть всі переклади, скиди хвороб. Із дітей знімається.
Всі порчені програми, скиди, переклади, обміни і подміни чужої карми негативної знімаю з дітей, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Прошу вищі сили, допоможіть, янголи-охоронці, духи роду і вдень, і вночі захищайте, оберігайте дітей, того, хто запитує, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Всі, хто дивиться відео, захист. Одвертаю повністю всі порчені програми, повертаю ворогові. Всі скиди, переклади, обміни і подміни більше не працюють. Все назад вертається, звідки прийшло, туди і вертається. Не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду. Тому, хто зробив, лишаю, буде так і так є. Більше втручатись у долю того, хто запитує дітей, не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Буде так і так є. Отсікається повністю весь негатив, вся порчена програма більше не працює. Анулірується повністю. Перекриваю. Прошу вищі сили і вдень, і вночі захищайте, оберігайте того, хто запитує дітей. Всі, хто дивиться відео, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Все погане, все лихе, що бажали дітям. Тому, хто запитує, всім, хто дивиться відео, знімаю повністю. Як від дзеркала відбувається цей негатив, повертається ворогові. Не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, не на переводи. Тому, хто зробив, лишає, хай з ними все це стане. Більше чіпати не зможе, буде так. Так і так. От, так що, будь ласка, зараз ми почистили, стане набагато легше, краще. І треба переглядати, пильнувати на вас дуже-дуже. І мені йде з різних сторін, іде такий, як атаки. У мене є підозра, тут вийшли карти, що, можливо, ви маєте магічні здібності, вас можуть розгойдувати, щоб ви самі почали щось вивчати. Свічну магію, може, карти Таро, або якісь інші ваші знання, які у вас є, щоб їх пробудити в цьому напрямку. Може таке бути.
Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. Також нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна також написати питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Це допомагає вийти з замкнутого кола, вирішити важкі якісь ситуації. От. І також нагадую про те, що якщо ви бачите, що йде збір для військових, не минайте, робіть донат. Маленького донату не існує. Це гарна допомога, бажано щодня. От. Майте це на увазі. І бажаю всім, щоб у вас завжди були гроші. Їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. Вам можна бути щасливими, багатими людьми. До вас легкими, радісними шляхами йдуть гроші постійно і стабільно. Обираю всі перешкоди. Дороги легкі, двері відкриті. Буде так і так і є. Буде так. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!